Три, чотири! Вітаємо! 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 Добрий день тому, хто в домі цьому, старому, малому і Богу святому. Молодята стоять перед вами, батьки. Таких усміхнених я ще не бачив, таких щасливих я ще не бачив, таких красивих, ну, деколи це рідко трапляється, бувають. Але сьогодні вони надзвичайно красиві, щасливі, радісні. Тож, будь ласка, прийміть їх. Зустрічаємо вас, діти, хлібом сіллю, щастям, здоров'ям, віком довгим, батьків рідних, щоб ніколи не забували, і всіх людей добрих пам'ятали. Кланяйтесь, діти, як рожеві квіти, низенько, покірненько, щоб було хорошенько. Гучні барабани. Чотири! Ну, а ми підтримуємо. Дякую вам, тату, що сте добре порадили синочка, і що синок послухав. Підніміть вгору кусочки, ну що ж, просто молодець. Щоб жити вам завжди в любові і усміхалася вам доля, хай матері цей рушничок пов'яжуть і вам весільне місце за столом покажуть. А ми, друзі, можемо їх зустріти гарними оплесками. Господа, благословення для наших молодят. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Але продовжити хочу таким одним невеличким, невеличким анекдотом. Приходить чоловік до магазину і каже: «Здравствуй, дорогая, продай мне, пожалуйста, два костюма». А та каже: «Ой, дідулька, та вам вже вісімдесят років, нащо вам два костюми?» «Хочу пойти со своим отцом на свадьбу». Як со своїм отцом? Вам вісімдесят, а батькові скільки? сто п'ять лет, дорогая. Хотим пойти на свадьбу к своему деду. Чекайте. А ваш дід ще живий? А йому скільки років? А, дорогая, сто тридцять лет. Чекай, чекайте, чекайте, дедушка, почекайте. То що ваш дід ще хоче женитися в такі роки? Какой хочет? Родители заставляют. Я бажаю батькам наших молодят такого довголіття, такого ж щастя. І прошу за них всіх випити до самого дна. Так, то за хлопчика. Ці повзунки за дівчинку збирають другі дружби і дружки. Ну то що ж, можемо починати. Три, чотири.
І так, є сума за дівчинку. Прошу озвучити.
сто сімдесят шість.
сто сімдесят шість. Маловато, треба ще раз ти. І за хлопчика.
триста шістдесят.
триста шістдесят п'ять. Прошу гроші, молодята. Вип'ємо за хлопчика. Все, назад грошей вже нема. Вип'ємо за хлопчика. І так, казка про весілля. Життя нашого балдежного міста Чортків розбурхала позитивна подія, якою стало сьогоднішнє освідчене весілля. На наших лагідних очах поєднали свої долі чарівна наречена на ім'я Наталя та примхливий наречений на ім'я Костя. Одного разу вони познайомились в п'яному травні і заспівали сексуальних пісень. І ось сидять наші е, нестримані молодята за наполегливим столом, на якому є геть усе: терпеливі квіти, мужні напої, анексовані ковбаси, безстрашна горілка та золоті голубці. А погляньте на наших плаксивих гостей. Гості молодої тепер мають ненаситного друга, яким є наш лисий молодий. А гості молодої мають, молодого мають е, бажа, багату, багату подругу, якою є наша язиката молода. Так побажаємо ж їм свіжоспечених дітей і вусатого гірко. Імператор ліг відпочити. Гарно, гарно, можете йому поаплодувати. Біля Його голови стояв чорний араб і створював ілюзію вітру. І так, і так, так, що імператору було добре. А тако найліпше. Чорношкіра рабиня полірувала йому ліву ногу. Біля його ніг пестилась персидська пухнаста кішка. Вона гарно тулилася до імператора і муркала. Чорношкіра дівчина. Художник Рембрандт малював картину імператора. Так, в нього ще щось вільне є. І ось нарешті імператор вирішив глянути роботу Рембрандта. Що там наш Рембрандт? Робота йому надзвичайно сподобалась. І він вигнав усіх зі свого палацу. Зараз з молодою танцює перші дружба, а молодий має відібрати, так? В нього молоду. І тільки за третім разом йому тут може вдатися. Прошу.